Обираєш китайські бронеплити з абревіатурою Strike Face або щось подібне з такою чорною або сірою ганчіркою, можеш дуже сильно помилитись. Натівські плити виробництва США або Британії важать від три кілограма двісті грамів. І це розмір small. А китайські в середньому два і шість — два і вісім кілограм. Так чому ж так? Що, американці ідіоти? Давайте розберемось. В принципі, пару пострілів вона то витримала. За перешкода, бачите, яка велика? Але є багато але. І китайці не були б китайцями, якщо десь щось не зекономили та когось не надурили. Основа з ен ве пе е тоньша і важить шістсот грамів. А мала б бути вісімсот плюс. І тоді такої великої заперешкоди не було б. Ось вам приклад. Це в нас шістсот грамів, це вісімсот. Основа там може бути шістсот грамів, але ж і кераміка тоді має бути дванадцять міліметрів, а не десять. Отут ми маємо всього десять міліметрів. А ще керамічні блоки мають багато з'єднань, які є слабкими місцями і мають з'єднуватись з перекриттям у два шари по п'ять міліметрів. Або стики мають бути зі зрізами під сорок п'ять градусів кути. Ось з'єднання, ось, ось, ось. Ну тут купа блоків і купа з'єднань. І точно не так, як у цьому витворі мистецтва. Наклеєно, що попало, як попало. Оце все, оце все, бачите? Ну, я тут спокійно отверточку можу вставити. Якщо прилетить, прилетить отакий стик, це буде діра. І тому їх таких китайських, аля фінських, аля турецьких і так далі. В лабораторії валялася тонна. І типу ніхто не міг зрозуміти, чому ж то немає пробиття, то є. А завезли їх тоді десятками тисяч. По ен ай джі чотири, по-нашому це шостий клас. І що тільки не вигадували, що такі плити треба використовувати з балістичними додатковими пакетами і так далі. І дійшло до того, що хтось продає як є, а хтось продає як п'ятий клас. А ще хитрожопі китайці вкрали у вас тридцять п'ять відсотків захисту. Зараз я покажу.
Так. Ось це, ось це вспінений П В Х. Ось це вспінений П В Х. Ось це вспінений П В Х. По колу тут всюди вспінений П В Х. Це точно не кераміка. А тепер давайте поміряємо. Так. Бачите? двадцять п'ять. От пальчик тут. двадцять п'ять. І виходить, що кераміки тут двадцять п'ять на двадцять сантиметрів, а плита двадцять п'ять на тридцять. От вам і вага два і шість — два і вісім кілограма. Якщо правильно все зробити, це буде не менше три з половиною кілограма. І ми також використовували кераміку. Із п'ятнадцятого року приймали участь у різних виставках. І в чомусь були навіть кращими. Багато років випробувань, вивчання наукових робіт, проведення різних експериментів, розстріл всіх відомих та невідомих матеріалів та їх поєднання. Нарешті нам вдалося поєднати деякі матеріали, які композитам дали найнеперевершений результат. А допомогла нам цьому наукова робота про броню проти кумулятивних набоїв далекого тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Тому ми пропонуємо якісні плити власної розробки та виробництва.
Ми використовуємо основу вісімсот п'ятдесят грамів балістичного поліетилену, і кожна має свій унікальний номер. Бронебійний елемент від французького виробника сучасного надтвердого хроммолібденового сплаву. Ось такий елемент зі спеціального алюмінієвого сплаву А Л вісім Б. Він має найвищу ударну в'язкість. Виглядає, нібито постріляли рідкого термінатора. Поверхня бронеелемента вкрита карбон-тефлоном, який не горить. Поверхня має мінімальну адгезію. І, до речі, виріб має патент як унікальна розробка. Такий бронеелемент витримує від п'яти до десяти попадань бронебійних Б тридцять два з мінімальною заперешкодою та є найкращим у своєму класі. І навіть триста тридцять восьмий Магнум з п'ятдесяти метрів його не пробив. Ще ми виготовляємо най-найлегші бронепластини четвертого класу, всього один і вісім кілограма. Ми компанія Бронізбіз. Із чотирнадцятого року займаємося розробкою бронеелементів різного призначення. А на даний час, завдяки нашим спонсорам, ми продаємо бронеплити та іншу продукцію без націнок. І ми вдячні за підтримку.
Бажаю здоров'я. А, нарешті добрався, <laughs> коротше, з'явився час виразити подяку а, знайомому. Ну, не так добре знаю, але людина виявилась дуже людна. А, дякую, а, Ваня, а, здається, Ваня Мова, а, його організації, яка мені в свій час надала допомогу цими плитами. Це шостий клас. Це зараз знімаю, тому що з'явилась можливість нарешті просушити після вчорашнього активного дня. Плитоноску я собі сам вже під них збирав. В принципі, підходять під будь-які. Плити не важкі, а, гарні, ну, а, є сертифікат. А, Ваня, велика подяка. А, не очікував, просто нас-, настільки був здивований, що людина сама запропонувала і, ну, скажімо так, подарувала двадцятку <laughs> нинішнім міркам, це дуже-дуже щедро.
А, ще щось про своє обладнання, мабуть, розкажу там іншого разу. От, а так, бажаю процвітання, ну, йому і його команді, ну, а всім побратимам і всім військовим. А, бережіть себе. Слава Україні!
Підтримуй українського виробника, купуй наше, українське. А, забув. Є у нас ще отакі рукавички, які лезом не ріжуться. Взагалі. Суїцидчики, вам не повезло. Можливо, буде комусь цікаво, покажу, як виглядають різні бронепакети, бронеелементи. Ось так виглядає застрягша куля, а точніше осереддя кулі від набою ел пе ес гвинтівочного. Пробою нема. Ось воно там торчить. Але це замало. Це мало бути отак. Щоб зупинити такий набой, треба приблизно стільки балістичного поліетилену. Ось приблизно так виглядає плита. Ось тут є три попадання ел пе ес. Ось бугорочки на внутрішній стороні. Це найлегша плита в своєму класі. Вона важить один і сім кілограма. Це наша плита шостого класу. Це зразок після обстрілу бронебійними бе тридцять два. Ось бугорочки на внутрішній стороні. Так виглядає та ж сама найлегша плита один і сім кілограма. Але вона розмотана в хлам. Тут більше семи попадань набоїв. Можемо її розкрити, подивитись. Виходів куль немає, але розмотало її дуже добре. Так виглядає боковий захист.
Попадання патрончиком Т Т зі сталевим осереддям. Виходу немає. Ось бугорочок, дуже маленький. Ще така сама. Бугорочок. А це зразок після пострілу триста тридцять восьмим магнумом зі ста метрів. Пробиття, як бачите, немає. Хто не знає, це снайперська далекобійна гвинтівка. Енергія кулі в три рази більше, ніж у звичайного С В Д Л П С.